Серія біблійних історій «Сіяння насіння». Історія п'ята. Ісус знаходить Закхея. Євангеліє від Луки, дев'ятнадцятий розділ, з першого по десятий вірш. Ця історія відбулася того самого дня, що й попередня. Ці дві події фактично могли відбутися одна за одною. Деякі люди вказують на протиріччя між цими двома історіями. Коли Ісус зцілив Вартимея, Він виходив з Єрихону, а в цій історії говориться про те, що Ісус увійшов і переходив через Єрихон. Що ж з цього є правдою? Як не дивно, обидва варіанти правильні. Місто Єрихон поділялося на дві частини, що були зв'язані однією дорогою. В першій частині міста здебільшого жили люди, а друга була комерційним або діловим районом. Вартимей жебракував на дорозі між двома частинами міста. Таким чином, коли Ісус зцілив сліпого Вартимея, Він виходив з житлового району Єрихона. Ця історія відбувається у той час, коли Ісус та його учні увійшли та переходили через діловий район Єрихону. Головний персонаж цієї історії – збирач податків, якого зазвичай називали митарем. Митарями були євреї, які збирали податки для римської влади зі своїх побратимів. Вони вважалися зрадниками свого народу, і багато з них зловживали своєю владою. Багатіли, вимагаючи з людей більше грошей, ніж ті насправді могли дати. Пам'ятайте про зв'язок між цією історією та попередньою. У Ісуса був новий послідовник. Увійшовши в місто, Ісус переходив через Єрихон. І ось чоловік, якого звали Закхей, це був старший над митниками і був багатий, прагнув побачити Ісуса. Хто він? Але не міг через натовп, бо був малого зросту. Побігши наперед, він виліз на смоківницю побачити, коли він там проходитиме. Прийшовши на те місце, Ісус поглянув, побачив його і звернувся до нього. «Закхею, негайно злізай, бо сьогодні потрібно мені бути у твоєму домі». І він швидко зліз і прийняв його радіючи. А всі, побачивши це, нарікали, кажучи, навіщо зайшов він, щоби зупинитися у грішної людини? Устав Закхей і сказав Господу: Ось, Господи, даю бідним половину свого майна, і якщо когось чимось я скривдив, повертаю вчетверо. А Ісус промовив до нього: Сьогодні завітало спасіння до цього дому, бо і він син Авраама. Син людський прийшов знайти та спасти те, що загинуло. Серія біблійних історій «Сіяння насіння». Історія п'ята. Ісус знаходить Закхея. Євангелія від Луки, дев'ятнадцятий розділ, з першого по десятий вірш.